Мої вітання! Сьогодні приготую три смачних салати з буряком, можливо, якийсь з них або всі три стануть вам в пригоді. Перелік інгредієнтів у відео і в описі під ним. Яйце натираю на терці з великими отворами і відправляю в миску. Кисло-солодке яблуко очищаю від шкірки і також натираю на великій терці. Воно не тільки вітамінізує, а й чудово відтінить смак салату. Зелень тут підійде будь-яка, в мене сьогодні це петрушка, але ліпше було б обрати кріп чи кінзу, або ж базилік чи зелену цибульку. Зелень також прямує до миски. Так як нам всім не вистачає йоду, а морська капуста його містить і чудово пасує до буряка, то вона також прямує в миску. А ще потрібно трішки чеснику, натираю його на терці з дрібними отворами. Якщо ви його не любите, замініть його на цибулю. Не захоплюйтеся ним, щоб не зіпсувати смак. І основний інгредієнт – це буряк. Я його попередньо запекла в духовці, хоча його можна і відварити. Натираю його на терці з великими отворами і відправляю в миску. А для довершеного смаку подрібнюю на дрібній терці твердий сир. Це може бути і моцарела або ж кисломолочний сир з жирністю не менше, ніж 9%. Частину сиру додаю всередину, а трішки залишаю для декору. Заправляю салат сіллю та сметаною. З сіллю не переборщіть, бо морська капуста продається вже замаринована. Любите майонез? Заправте майонезом. Далі все перемішую і дегустую на смак. Перекладаю в інший посуд і декорую зеленню та сиром. Кажу відверто, це не тільки смачно, а ще й корисно. А морська капуста, вживання якої є необхідним в наших регіонах, додасть пікантності і стилю цьому салату. Тому зберігайте рецепт і готуйте. Наступний салат – це шуба в ролах. Дошку або ж килимок, в залежності, що у вас є в господарстві, встеляю харчовою плівкою чи мішечком. Відварений або ж запечений буряк очищаю з допомогою ось такого ножа економки, нарізаю на тоненькі скибочки. Далі, ось так, як ви бачите, викладаю слайси буряка в два рядки. Має утворитися ось таке бурякове полотно. Відварену в мундирі охолоджену очищену картоплю і моркву натираю на терці з великими отворами. Зверху на буряк викладаю їх в рядочок один біля одного.
Підрівнюю і ущільнюю. Городину підсолюю і без фанатизму покриваю майонезом. Майонез у мене домашній, посилання на рецепт залишу вам в описі під відео. Цибулю я попередньо замаринувала, додала сіль, цукор, яблучний оцет і соняшникову олію. Все перемішала і залишила для просочування на півгодини. Далі роблю подушку з цибулі, при бажанні її ви можете замінити на зелену цибульку. І на довершення викладаю очищений без кісток і шкіри, подрібнений на кубики чи брусочки оселедець. Заправляю це все майонезом, але, як я вже казала, без фанатизму, і щільно згортаю все в рулет. Залишаю для просочування та стабілізації в холодильнику щонайменше на 4-6 годин. Після того знімаю плівку, нарізаю і смакую. І всім нам звичний салат оселедець під шубою змінив фасон і обличчя. Тож зберігайте рецепт і швиденько готуємо ще один салат. І тут простіше простого, з допомогою решітки подрібнюю яйця на кубики. Всипаю до них замариновану цибулю, солоні огірки, зелень на ваш вибір і смак. Ну і, звісно річ, відварений і потертий буряк. Заправляю майонезом або ж нерафінованою соняшниковою олією. Все перемішую, куштую на смак і при потребі додаю сіль. Перекладаю порційно в миску, декорую зеленню і дегустую. Отже, залишаю вам ще один рецепт, чекаю на ваші відгуки в коментарях, дякую за перегляд і до зустрічі!